Розглянемо, як розв'язувати наступні завдання. Дописати рівняння хімічних реакцій. Щоб це зробити, треба знати властивості оксидів, основ кислот і солей. Перша реакція – це реакція між основним оксидом і кислотою. В результаті таких реакцій утворюється сіль і вода. Дана реакція відноситься до реакцій обміну. Щоб скласти продукти реакції, розділимо обидві речовини на дві частинки. Крайні магній з хлоридом з'єднуються між собою, утворюючи сіль. Обов'язково пам'ятаємо про складання формул за валентностями, тому формула солі буде магній хлор два, а от гідроген з оксигеном утворюють молекулу води H два О. Обов'язково урівнюємо реакцію, для цього дивимося кількості хлора і гідрогена і перед хлоридною кислотою ставимо коефіцієнт два. Наступна реакція – це реакція між солями. Реакція між солями буде відбуватися, якщо обидві солі розчинні у воді. Тому перше перевіряємо, що і плюмбум два хлорид і натрій сульфід обидві солі розчиняються у воді. Реакція обміну. Ділимо речовини на дві складові. Перша продукт реакції буде складатися із плюмбуму і сульфіду. Обидві частинки двохвалентні, тому формула плюмбум С. Друга речовина, друга сіль, містить атоми натрію, йони натрію на першому місці і хлорид йони на другому місці. Обидві частинки одновалентні, формула натрій хлор. Реакція буде відбуватися між розчинними солями, якщо одна із солей, що утворюється, нерозчинна у воді. За таблицею розчинності з'ясовуємо, що плюмбум сульфід, плюмбум С нерозчинна у воді сіль. Обов'язково урівнюємо дану реакцію. Алюміній хлорид і аргентум нітрат – це так само солі. Перш ніж складати рівняння реакції, з'ясовуємо за таблицею розчинності, що і перша, і друга сіль будуть розчинними у воді, тому можлива реакція між цими речовинами. Реакція між солями – це реакція обміну. Ділимо речовини на дві складові частинки кожну. Перша е, сполука буде утворюватися, складатися із алюмінію і нітрату. Алюміній Ен О три, обов'язково ставимо валентності. Формула солі алюміній Ен О три тричі. Аргентум з хлором з'єднуються в зворотньому напрямку. Перший аргентум, другий хлор. Хлорид залишок, аргентум і хлорид обидві частинки одновалентні, тому формула буде аргентум хлор. З'ясовуємо за таблицею розчинності, що аргентум хлор нерозчинна у воді сіль. Це осад буде, ставимо стрілочку вниз, значить реакція буде відбуватися і обов'язково урівнюємо дану реакцію.
два сульфат, ферум С О чотири і барій хлорид – це теж солі. Реакція між солями можлива, якщо вони розчинні у воді. З'ясовуємо з таблицею розчинності, обидві ці солі є розчинними у воді. Оскільки в даній реакції є ферум, то треба пам'ятати про те, що ферум не змінює своїх валентностей в ході реакції обміну, тобто реакції між солями. Тому в новій солі він теж буде двохвалентний. Ділимо на дві частинки. Перша е, сіль, яка буде утворюватися, містить атоми феруму і кислотний залишок хлорид. Ферум двохвалентний, тому сполука буде ферум хлор два, ферум два хлорид. Друга речовина містить барій і залишок С О чотири. Барій на першому місці, це металічний елемент, кислотний залишок С О чотири на другому місці валентності. Формула буде барій С О чотири. Якщо уважно подивитися на дану реакцію, барій сульфат є, по-перше, нерозчинною у воді е, сіллю, тому осад буде утворюватися, реакція відбувається, і коефіцієнти тут ставити не потрібно, вони дорівнюють одиничкам. Манган, О H двічі, це основа, H N О три кислота. Реакція між основою і кислотою – це теж реакція обміну, буде утворюватися сіль. До складу солі буде входи, будуть входити атоми мангану і кислотний залишок Ен О три. Манган двохвалентний в цій реакції, тому формула солі манган Ен О три двічі, а гідроген і гідроксильна група будуть утворювати молекулу води. Обов'язково урівнюємо дану реакцію.
Ставимо.
Коефіцієнти два перед формулою кислоти і коефіцієнт два перед молекулою води. Рухаємося далі. Калій три П О чотири – це сіль, барій хлор два – так само сіль. Знову реакції будуть від... можлива, якщо обидві солі розчинні у воді. Складаємо формули продуктів реакції. Утворюються дві нові солі. Калій з'єднується з залишком хлоридом, калій хлор формула, враховуючи валентності, і барій з залишком П О чотири з'єднуються в зворотньому напрямку. Барій на першому місці, ортофосфат, залишок П О чотири на другому місці. Валентності два і три, тому формула солі барій три, П О чотири двічі. Урівнюємо дану реакцію, ставимо три перед барій хлоридом, коефіцієнт два перед калій ортофосфатом, шість атомів калію і шість атомів хлору у нас до реакції, тому коефіцієнт шість ставимо перед калій хлоридом.
Пам'ятаємо про умови реакції. Солі, які беруть участь в реакції, розчинні у воді, а барій ортофосфат є осадом, тому дана реакція буде відбуватися. Далі, цинк-сульфат, цинк С О чотири – це сіль, а калій О H – це луг. Сіль розчинна у воді, луг теж розчинний у воді, реакція можлива. Цинк з'єднається з гідроксильною групою внаслідок цієї реакції, буде цинк О H двічі, сполука нерозчинна у воді, основа, і калій з'єднається з сульфатом, залишком С О чотири. Формула сполуки, яка солі, яка утвориться, буде калій два С О чотири. Обов'язково перевіряємо, що цинк сульф-, цинк-гідроксид – це нерозчинна у воді основа. І обов'язково урівнюємо дану реакцію, ставимо коефіцієнт два перед калій-гідроксидом. Меркурій два оксид, гідраргірум О – це основний оксид, H два С О чотири – кислота. При взаємодії основних оксидів з кислотами утворюється сіль і вода. Пишемо, складаємо формулу солі, це теж реакція обміну. Меркурій, гідраргірум, пишемо на перше місце, залишок С О чотири на друге місце. Обидві частинки двохвалентні, гідраргірум С О чотири буде формула солі і плюс H два О. Якщо уважно подивитися, коефіцієнти тут дорівнюють одиницям. Наступне завдання – написати рівняння реакцій за схемою. Розглянемо, як виконувати це завдання. Ви бачите, в ланцюжку є чотири стрілочки. Кількість стрілочок – це кількість рівнянь реакції, які ми маємо написати. Пронумеруємо ці стрілочки. У нас має бути чотири рівняння реакції. Визначимося із першою реакцією. Нам потрібно із магнію добути магній оксид. Для цього пишемо, ну, починаємо з такої схеми. У нас є магній, а отримати нам потрібно, ставимо стрілочку, магній О, магній оксид. Знаємо, що для цієї реакції нам потрібно додати кисень. Магній плюс О два утворюється магній О. Обов'язково урівнюємо дану реакцію. Друга реакція із магній оксиду, це основний оксид, треба добути сіль магній хлорид, магній хлор два. Пишемо схему магній О, а добути нам треба магній хлор два. Магній О – це основний оксид. Згадуємо властивості основних оксидів. Основні оксиди реагують з водою, реагують з кислотними оксидами і можуть реагувати, взаємодіяти з кислотами. Яка із цих властивостей нам потрібна?
З водою утворюються основи. Нам основа не, не треба. Кислотний оксид. З кислотними оксидами утворюються оксигеновмісні солі. У нас безоксигенова сіль, тому і ця властивість нам не підходить. А от кислота хлоридна, взаємодія з кислотою, нам підходить така властивість. Пишемо плюс H хлор, і е, внаслідок цієї реакції будуть утворюватися сіль, магній хлор два і вода. Пишемо H два О. Обов'язково урівнюємо реакцію, тобто маємо поставити двійку, коефіцієнт два перед молекулою кислоти. Третя наша реакція: із солі магній хлор два отримати сіль аргентум хлор. Пишемо нашу схему. Магній хлор два, це те один із реагентів може бути, і добути нам потрібно аргентум хлор. Цей запис нам показує, що речовина, яку ми маємо добути, додати до магній хлориду, має обов'язково містити аргентум. Чи може бути це просто срібло? Ні, не може, тому що аргентум слабший за магній і він не зможе витіснити магній із цієї солі. Тому нам потрібно, відповідно, додати сіль, тому що оксид нам не підходить, основу аргентум не утворює, вона дуже швидко розкладається, не, не зберігається в часі, тому тут підходить лише розчинна у воді сіль, а це буде аргентум нітрат. Якщо ви подивитесь, за таблицею розчинності лише аргентум нітрат, як розчинну сіль даного металічного елемента ви можете знайти. Формула першого продукту реакції у нас є аргентум хлор. Який же другий продукт даної реакції? До речі, аргентум хлорид – це нерозчинна у воді сіль, тому реакція буде відбуватися. Друга речовина буде містити магній і кислотний залишок ен о три. Обов'язково з'ясовуємо валентності, тому формула солі буде магній ен о три двічі і обов'язково урівнюємо дану реакцію. Ставимо коефіцієнти два перед солями аргентум ен о три і аргентум хлор. І остання четверта реакція – це добування із магній хлор два солі магній ортофосфату, магній три пе о чотири двічі. Пишемо схему магній хлор два реагент і магній три пе о чотири двічі нам потрібно добути. Це може бути реакція між солями або можна ще додати тут кислоту.
Умова реакції. Перше, це один, другий реагент має містити залишок П О чотири. Що ж має бути на першому місці? Ну, ми пам'ятаємо, що умова реакції, обидві речовини, які реагують між собою, мають розчинятися у воді, а сіль, яка у нас утворюється в даній реакції, вже показується, що вона є осадом. Значить, реакцію нам потрібно тільки от з'ясувати, яку ж першу частинку можна взяти. Тут можна взяти гідроген, тобто додати кислоту, яка є розчинною у воді, або атоми якогось лужного елемента, або натрію, або калію. Тому записуємо натрій, візьмемо, наприклад, поставимо валентності і складаємо формулу натрій три П О чотири. Формула другого продукту реакції натрій хлор, тобто натрій хлорид. Складаємо формулу по валентностям обов'язково. Урівнюємо дану реакцію, розставляючи відповідні коефіцієнти. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.